Юні знавці англійської змагались у Кіровограді. В обласному центрі відбувся шостий щорічний національний конкурс ораторського мистецтва. Головною нагородою за перемогу у ньому є участь у міжнародних змаганнях спікерів в Англії. Цього разу за перше місце боролися дев'ятеро фіналістів. Серед них школярі і студенти з різних міст України. Хто з ораторів став кращим, знає Яна Семенюк.
Кожного року фінальним завданням для учасників є виступ перед публікою на задану тему. Цього разу організатори дозволили конкурсантам самостійно вибирати ідеї для промови. Серед них політична ситуація в Україні, наука та сучасне суспільство.
Моя речь была про то, что мы изобретаем вещи, которые не, ну, особо не нужны в нашей жизни, и не обращаем внимания на глобальные какие-то проблемы. То есть, да, то, что умирает шесть миллионов людей от голода, от э, жажды, от э, инфекций и каждый год, и что двадцать тысяч умирает от рака каждый день, мы не обращаем на это внимания.
Готуватись до дебатів учасникам допомагав минулорічний переможець конкурсу кіровоградець Іван Данилко. Хлопець вважає, поїздка до Великобританії – це не тільки головний приз у конкурсі, а й чудова практика.
Було дуже багато, дуже багато нового досвіду, дуже багато нових знайомих, нового такого якогось от натхнення з'явилося, тому що конкурс там і конкурс тут – це все ж таки різні речі, тому що там всі вже переможці.
Після майже годинної дискусії журі обрало кращих ораторів. Перше місце виборов студент Києво-Могилянської академії.
Данилейко Владислав.
Учасник зі столиці зізнається, на перемогу не розраховував.
Щодо націленості на перемогу, я, чесно кажучи, я тут не був, я не сюди приїжджав не заради тільки перемоги, я намагався це, ну, поставити на другий план. Звісно, кожен хоче перемогти, кожен це все, все нормально. Але моє так, якщо я ставлю собі за ціль перемогти, це мене трошки вже підводило іноді в житті.
Тепер хлопець буде готуватись до участі у міжнародному конкурсі ораторів у Великобританії. Підтримку переможцю надасть і обласна влада.
Приз губернатора Ларіна був започаткований два роки тому, і губернатор Ніколаєнко підтримує цю традицію, і вже третій рік поспіль губернатор покриває переліт нашого учасника в Лондон.
Фінал міжнародного конкурсу з ораторського мистецтва в Лондоні відбудеться вже у травні. Яна Семенюк, Ілля Зеленкін. День за днем.